Вітаю, друзі! Продовжуємо розглядати можливості розділу маркетинг та переходимо до підрозділу рекламні кампанії. Рекламні кампанії дозволяють нам планувати розсилки по спискам клієнтів, які ви формуєте самостійно. Це головна відмінність від розсилки по подіям, тому що там це робить автоматично система, да, по певним подіям. В рекламних же кампаніях ви можете самостійно формувати ці списки та обирати дату у майбутньому періоді, коли буде ця рекламна кампанія здійснена, точніше, рекламна розсилка. Да? І так, давайте заплануємо якусь рекламну кампанію. Обираємо перелік. Перелік – це наші е, списки клієнтів, е, які ми напередодні сформували. Де задається цей параметр? Для цього переходимо в Front Office, клієнти і отут вкладка «Списки». Саме тут ми можемо самостійно сформувати той чи інший список по необхідним нам параметрам. Створюємо новий, якось його називаємо, та задаємо обмеження або параметри, по яким система має відсікти тільки тих клієнтів, які нам необхідні. Після того, як ми створили список, наприклад, всі клієнти до вісімнадцяти років, нам необхідно саме по ним зробити рекламну кампанію буде. Перевертаємось в розділ «Рекламні кампанії» та обираємо цей список клієнтів. Да, тобто ця розсилка спрацює ось по цим клієнтам. Далі обираємо шаблон повідомлення, можемо додати дані відправки, тут ім'я відправника, а тут імейл-адресу, на яку може надійти відповідь. Ці параметри заповнюються тільки якщо шаблон повідомлення налаштований на імейл розсилку. І далі ми можемо обрати час відправки та дату відправки. Можемо обрати як сьогоднішній день, але якийсь майбутній період сьогоднішнього дня, або взагалі інший день. Наприклад, там, вихідний день чотирнадцята нуль нуль, коли там клуб, наприклад, вихідний буде, а розсилка ця спрацює. Створюємо. Після того у нас відображається стан заплановано, да, тобто це дві розсилки, які відбудуться в майбутньому періоді. І в статусі відправки поки що у нас пусто, тому що відправка не відбувалась. Якщо ми перейдемо в завершені розсилки, то побачимо, що тут у нас були розсилки вже виконані, та ми бачимо кількість людей, яким ця розсилка, на яких ця розсилка спрацювала. Також ми можемо тестувати наші розсилки. Для цього переходимо в розділ тестування та обираємо клієнта, на якому ми хочемо протестувати цю рекламну кампанію. Це робиться для того, щоб ви побачили, як візуально буде виглядати ця розсилка в додатку або в email розсилці, да, для того, щоб оцінити, чи все коректно, чи, можливо, необхідно щось відредагувати. І також, якщо у вас рекламних кампаній багато, там декілька сторінок, мається можливість робити сортування по датам і знаходити так, якусь конкретну рекламну кампанію або там за конкретний якийсь період. На цьому все.